Хочеш здоров'я, хочеш грошей, а що ти робиш для цього? Ти хочеш бути здоровим, ти хочеш жити без болю, без боргів, без страху за завтра. Ти п'єш чисту воду чи замінюєш її кавою? Ти відкладаєш гроші чи тратиш до копійки? Ти вивчаєш фінансову грамотність чи просто граєш в стрічку надії на диво? Бажання – це як насіння, але без дії вони не проростуть. І я зрозуміла, здоров'я і гроші – це не надія, а це відповідальність. І відповідальність за те, як я живу щодня. Маленькі кроки і великі зміни. Напиши «Хочу почати крок за кроком». А якщо ти готова діяти, переходь по посиланню в шапці профілю. Саме там починається шлях. Застав гроші працювати на себе і живи на проценти.